І тут якраз от поїхали проблемка.
А хто має визначати, на якому рівні, чи робиться ця конкретна дорога, наприклад, чи змінюється той конкретний там трубопровід, чи ремонтується колектор, чи перекладається десь бруківочка декоративна, чи робиться ремонт оперного театру?
Чувак, або ти там робиш нам умовну дорогу, яка нам можлива, а ти майже прем'єр-міністр, ну, віц, на віце вже тянеш.
Або ми перереєструємося. І тут я бачу велике питання.
Голова військової адміністрації виходив з того порядку денного, який є е, наявний
Воно було якось так сформовано. Специфічно цей меседж, він вкинувся, і воно полетіло кудись.
жителям Донбасу.
<laughs> Вітаємо вас на каналі і просторі LRHub. Це суспільно-політична дичина. Ми з Степаном Куйбідою сьогодні поспілкуємося про один з найбільш диких кейсів, які відбуваються зараз в нашому інфопросторі. Це питання дрони чи стадіони. І що ти вважаєш? Що пріоритетніше?
Давай так, пріоритетніші Збройні Сили України, якщо говорити загалом.
Так.
І е, я сьогодні скажу багато, може, навіть таких доволі компліментарних е, думок.
О, починається. З виправдовувань починаєш, так?
Ну, звичайно.
Тобто ти всіх готуєш до того, що ти сьогодні не потягнеш це відео.
Так, е, абсолютно.
Окей.
Я, тобто, здаюся на початку. Е, але тим не менше, е, наскрізна теза буде в мене такою, що все рівно все, що ми робимо, має бути спрямоване е, на перемогу. Але от коли ми говоримо оце дрони чи стадіони, мені видається, що ми трошки так поляризуємо е, цю дискусію.
І, і популяризуємо.
І, ну, нехай, не, нехай так. Бо ми говоримо про ті чи інші явища, не розуміючи, напевно, природу е, тих явищ, філософію цих явищ і, е, напевно, напевно, даємо якісь доволі оціночні судження.
Угу.
Так? Тобто, коли ми читаємо умовно заголовок якоїсь там закупівлі, так, про що зараз так багато говорять, і не вникаючи в суть, для чого це, чому це зроблено, ми починаємо зразу це критикувати.
Так. Так. Так.
Тобто навіть не обговорювати, не обговорювати, тобто не слухати думку з тої сторони, а зразу критикувати.
Звичайно. Так подається, звичайно.
Я не, ну, я не є прихильником такого, я все-таки думаю, що завжди будь-яка, ну давай так, здебільшого будь-яка дія в частині, от якщо ми вже обговорюємо цю закупівельну політику, вона може бути е, пояснена.
Дивись, в мене склалося враження суб'єктивне, що тема дрони стадіони, вона була якоюсь третьою силою підкинута вверх, і що вона так чи інакше пов'язана з воєнним П Д Ф О, ну, як наслідок комунікаційний, як мінімум, хоча я думаю, що тут все набагато складніше. І ми зараз отримуємо ситуацію, коли, в принципі, це П Д Ф О військових, його швидше за все заберуть. Ми пишемо наше відео сьомого жовтня, я надіюсь, що коли воно вийде, вже буде відомо, яка буде доля цієї історії, і наші глядачі зможуть оцінити постфактум, наскільки наша розмова була актуальною, і чи все ж таки ця доля військового П Д Ф О буде, не знаю, правильно вирішена, чи доля громад. Але в будь-якому випадку напишіть нам свої коментарі, що ви думаєте про це. І на цей момент, коли ви дивитесь це відео, якою склалася ситуація, чи праві ми були, чи помилялися, чи взагалі ми об'єктивні в цьому. Тим не менш, воно було якось так сформовано. Специфічно цей меседж, він вкинувся і воно полетіло кудись. Та? Це комплексна історія, її варто оцінювати комплексно, чи варто дивитися на точкові кейси, де дійсно є якісь перевитрати, некритичні видатки і тому подібне.
Дуже широке питання, я спробую по поличках це розкласти. Перше, по, як ти кажеш, військовому П Д Ф О по наступному році, особисто для мене, станом на зараз, вже все зрозуміло. Тобто його, очевидно, що від громад заберуть. Ну, якби вчора всі слідкували за засіданням Верховної Ради. Питання зараз залишається по цьому році, по так званих вільних лишках, по тих коштах, які сьогодні акумулюються від П Д Ф О в громадах.
Угу. Угу.
Давай так, чи одне із зерен, яке зародило цю дискусію, воно є точно правильним. Про що я говорю? Що не всі це П Д Ф О тратили правильно, але питання, скільки отих не всіх було.
Окей, поясни глядачам, П Д Ф О військове, П Д Ф О звичайне. Два слова. Ми вже записували, мені здається, відео про податки, та, і в цьому всьому контексті.
Угу.
Ви зможете знайти в описі нашого відео інформацію про це детальніше, але розповідай, будь ласка, ще раз коротке дескрипції.
Сьогодні, коли говорять про військове П Д Ф О, то мають на увазі абсолютно все П Д Ф О, яке генерується тими чи іншими силовими структурами. Тобто це не просто П Д Ф О від виплат, які йдуть військовослужбовцям, так званих бойових виплат чи їхніх заробітних плат.
Угу, угу.
Сьогодні про це говориться в більш ширшому контексті, тобто це і П Д Ф О з заробітних плат прикордонників, Служби безпеки України, Нацполу і так далі, і так далі.
Угу, угу. Тобто податок на доходи фізичної особи, трудова угода всіх тих людей, які служать на певній території, де юридично зареєстрована та чи інша військова частина, прикордонний пункт тому подібне, розподіляється на рахунок тих громад, де вони зареєстровані територіальних, правильно?
Так. Ну, фактично. Абсолютно. От. І тут якраз от поїхали проблемка. Е, філософія зарахування цього П Д Ф О.
Угу.
От ти, коли задавав питання, ти якраз запитався, а коли була ця утворена проблема? Вона не була утворена ні цього року, ні в двадцять другому, ні в двадцять першому. Це дискусія, яка триває, ну так, на моїй пам'яті скромній, щонайменше років десять. Бо в нас П Д Ф О йде по місцю реєстрації юридичної особи. Тобто, давай так, той голова, голова громади, хто м, різонький, <laughs> хто вміє так чи інакше домовлятися в хорошому значенні цього слова, в цьому контексті, той що робив? Той затягував до себе ті, ці, ці юридичні особи, просто перереєстровував і все.
Просто перереєстровував. Це абсурд, нонсенс.
Так. І от тут дуже цікава штука, особисто для мене, як для державного службовця. Цей голова громади, проявляючи свою смикалку, Перереєстровував до себе. Все робиться згідно закону, в межах у спосіб. Потім, всі закупівлі, які він робить, будь-які, він так само робить в межах і у спосіб. Тобто ні закон про публічні закупівлі, ні бюджетний кодекс, ні будь-який інший документ його не обмежує. І тут класна штука. Я про це, ну так, може зараз скажу, знову ж таки, підкреслюю компліментарно, але дивись, голова громади, там, давай так, будь-який е, чиновник, та, отут будемо, застосуємо це слово, коли діє в межах у спосіб, визначений законом, він що робить? Він порушує закони моралі.
Ну, не завжди ж.
Ну, молим Бога. <laughs> Ну, порушує закони моралі в контексті нашої сьогоднішньої дискусії.
<laughs> Звичайно.
І тут якби для мене питання, хто буде мірилом моралі, я чи ти, чи навпаки, та? Ну не дай Боже ніхто з нас.
Дай Боже. Ми моралі не потрібні.
До чого я це веду? До того я веду, що правила гри, вони не формуються в громаді чи не формуються на якомусь регіональному рівні.
Абсолютно.
Тому, коли от заходить оця дискусія і є якісь певні, скажімо так, політики, хто кидають каміння, наприклад, в регіональну владу чи в місцеві еліти, то я завжди їм кажу, що хлопці, а ви достатньо зробили для того, щоб ця проблема не виникнула?
На центральному рівні врегулювати питання.
Так, так, так.
Угу.
Тому що, на мою суб'єктивну думку, якщо би була правильна механіка зарахування цього П Д Ф О, в моєму розумінні ця частина має залишатися по місцю юридичної реєстрації. Чому? Тому що тоді той голова громади, який затягує оцих юридичних осіб, він що? Він дбає про інвестиційний клімат. А друга частина П Д Ф О має зараховуватись, на мою думку, за місцем реєстрації особи, де вона проживає, тому що це податок на благоустрій, в моєму розумінні, і це вже друга сторона медалі, де голова громади конкурує за рівень життя в громаді, тобто дбає про ту чи іншу інфраструктуру.
Я скажу, тут, на мою думку, трошечки інакше, якщо а, автозаправний комплекс розміщений на певній території, там і має податок надходити в цю безпосередньо громаду.
Ну, простими, простими словами, так.
І якщо працівник, який працює в тому автозаправному комплексі, зареєстрований в цій громаді, теж йому в громаду, якщо не зареєстрований в іншій громаді, так, в іншу громаду, але не по місцю реєстрації юридичної особи в вакуумі, лише за безпосереднім здійсненням діяльності або прописки працівника.
Так. Так. Ну і ми часто були свідками, коли там умовно бізнес міг робити такий своєрідний тиск на голову громади, типу, чувак, або ти там робиш нам умовну дорогу, яка нам можлива, або ми типу перереєструвалися.
Або ми перереєструємося.
Ну і голова громади стає об'єктивно заручником. Ось, перший блок ми проговорили, другий блок – це те, як тратити ці гроші. Так? Ну, тобто, якщо ми розуміємо, і виходячи не з моїх тез, а з тез скажімо так, вищого керівництва держави, що держава перейшла на військові рейки, то і відповідно система видатків, все, що стосується цього будь-якої там служби, акту нормативного, людей, які це виконують, має бути на це спрямовано. Відповідно, якщо ми не хочемо бачити стадіонів, як ми сьогодні так це підкреслюємо, то ми кажемо, що стадіони ми не фінансуємо. Або фінансуємо там за погодження, там, не знаю, з якимось дорадчим органом, з якимось центральним органом виконавчої влади, з громадою і так далі. І так далі.
А хто має визначати, на якому рівні, чи робиться ця конкретна дорога, наприклад, чи змінюється той конкретний там трубопровід, чи ремонтується колектор, чи перекладається десь бруківочка декоративна, чи робиться ремонт оперного театру? Хто це має визначати? Це має визначати в Києві для всіх громад, чи безпосередньо в кожній громаді?
Ні, абсолютно. Ні, дивись, ну, е,
Чи облдержадміністрація має там, скажімо так, вважати, що є критичними, що не критичними, присікати цю історію? Як це має працювати по-людськи? В децентралізованих громадах українських.
ну, ну, ну дивись, ти хочеш на когось покласти політичну відповідальність.
Ну, можливо, краще на всіх.
Е, не знаєш, як зробити, зроби по закону. От. А закон дуже чітко, ну, по крайній мірі, давай так, постільки, поскільки він зміг, чітко розмежував межі повноважень.
Ну, от у нас зараз розмежована ситуація, у нас виник великий конфлікт в суспільстві.
Тому, так.
Так, з різних сторін, там, підігріти і тому подібне, і все ж. От зараз працює закон, закон працює зараз погано. Закон не відповідає духу моралі.
Ну, так ми про це і говоримо.
Але закон має продовжувати цей дух моралі, законодавці мають швидко реагувати на ці речі. Мене, типу, не злить?
Я не, закон не, не обов'язково мусить продовжувати дух моралі. Закон має встановлювати порядок.
Так, але цей порядок, він має бути, лежати в контексті суспільного договору певного.
Ну, в певній мірі. Ну, мабуть, оцей дисбаланс, як ти кажеш, був утворений в тому числі, що було недокомуніковано це питання.
Угу. Угу.
Ну, а дивись, простими словами, тобто Київ так доволі раптово, на моє, на мою думку.
І тут я бачу велике питання.
Ну, мабуть, тобі видніше, ви ж з громадського сектору, ви ж все знаєте. Поінформовані, значить озброєні. А, так ось, Київ виходить з цією комунікацією. І треба зрозуміти, ну, під основу цієї комунікації. Бо якщо дійсно сьогодні є критична необхідність в тому, щоб дофінансувати, наприклад, так як сказав е- міністр оборони, там якісь виплати чи якісь додаткові
А що буде дофінансовуватися? п'ятдесят відсотків на дрони, п'ятдесят відсотків на...
п'ятдесят відсотків, і так по пам'яті менше навіть, п'ятдесят, ну, ну, ну не суть, приблизно п'ятдесят відсотків на дрони, інших п'ятдесят відсотків на укриття, здається, якісь такі речі, тобто оборонні конструкції тощо.
Так. Ну, ми ще не знаємо, рішення ще не прийнято, так. Угу, угу, угу.
Але, але до чого я веду? Якщо дійсно Там бачать, що є така диспропорція і ми, державний бюджет потребує оцю виїмку з місцевих бюджетів, то це би мало бути просто банально справедливо сказано. Друзі, там така склалася ситуація, треба. Мені видається, ну, я буду зараз говорити по прикладу Львівщини, тут свідомі голови громад, які би це зрозуміли.
Давайте я трошки покомпрометую. По об'єктах на Львівщині.
Так.
Зараз зупинені, не зупинені роботи, там якісь обмежені некритичні видатки. Як виглядає ситуація?
Ну, станом на сьогодні голова військової адміністрації дав доручення, яким зобов'язав голів громад переглянути ті чи інші видатки.
Це рекомендаційний характер несе?
Натомість, так, це було скоріше рекомендаційне. А натомість більшість голів громад, на їхню думку, переглянули і в своїй критичній масі сказали, що в них все окей. Тому голова військової адміністрації видав нове розпорядження. Я думаю, що воно вже є опубліковане, де якраз іде мова про обмеження, тобто про захищені статті, про видатки, які стосуються оборони, енергоефективності, підготовки до опалювального сезону тощо, тощо.
І це вже не рекомендаційний характер.
Це вже не рекомендаційний характер, тобто це вже буде трошки в такій в жорсткішій, скажімо так, формі.
Угу, угу, угу.
Ну, але, але все-таки, ну, тобто голова військової адміністрації виходив з того порядку денного, який є е, наявний, але він був змушений, розумієш, от знову ж таки, я повертаюся до першої тези про нормативне врегулювання в центрі.
Від суспільства, яке надійшов.
Тобто ми тут змушені були, точніше голова адміністрації, відреагувати у такий спосіб, тому що там досі немає ніякого рішення. На мою думку, але я можу тут помилятися, я все-таки не представник Кабінету міністрів, видати якусь правильну постанову можна би було дуже багато оцих болючих наривів позривати.
Абсолютно. Можна було десять років тому вирішити питання з розщепленням П Д Ф О, і не виникла би ця снігова лавина.
Ну, ну так, можна було Януковича не обрати ще тоді, ще би легше було.
За партію регіонів не голосувати. Спасибо.
Жителям Донбаса.
Окей. Е, чи така ситуація в всіх областях? Чи тільки в Львівській, можливо, ти знаєш, як виглядає? Ти там спілкувався недавно з директором департаментів.
Така, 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 така ситуація абсолютно у всіх областях, десь, де е, умовна громадськість є активнішою, цей градус є вищий, десь цей градус там умовно закінчується діалогами у Фейсбуці, ну тобто е, по-різному. Але те, що це піднімається по окремих кейсах на загальнодержавний рівень, воно для мене особисто сигналізує, що температура по палаті не дуже ок.
Які наслідки буде це мати для громад?
Я думаю, що це буде мати насправді доволі прості наслідки, що Міністерство фінансів знайде механізм, як забезпечити оце вирівнювання бюджетне, так зване, і натомість це військове П Д Ф О в левовій своїй частці буде все-таки забрано до, до державного бюджету. Я, але зразу кажу, моя суб'єктивна думка як, як кандидата економічних наук, що це в сьогоднішніх умовах не до кінця правильне рішення, що Соломонове рішення мало бути інакшим.
Боженько, як мудро.
Як кандидат економічних наук, скажи мені, будь ласка, які громади виграють, ну, ти бачиш, сльози заважають говорити, які громади виграють, які програють, якщо говорити про обласні центри і малі громади? Ти розумієш, до чого я тебе підводжу? До прірви.
Да, давай так. Ті громади, які були багатими і які стали ще багатшими з військовим П Д Ф О, вони просто повернуться до статусу багатих.
двадцять першого року.
Так, умовно. Ті, хто е, були бідними, зірвали джекпот, зараз знов стануть бідними.
Були бідні.
А ті, що, ну, бо бідні.
А чого бідні?
<laughs> Бо таке, бо такий, бо так був написаний план соціально-економічного розвитку.
Шкода.
Недосконало.
Сумно.
А, а ті, умовно, хто, як у нас тут один регіональний класик каже, лежали як горох при дорозі, ну, воно десь, напевно, так і буде.
Окей. Um...
Давай так, це депресивні території залишаться депресивними територіями.
Так. Ну, тому що треба якісь антидепресанти їм надавати, напевно, щоб їм допомогти. Ви вводите якось їх?
Ну, я тобі скажу, ти майже прем'єр-міністр, ну, віце, на віце вже тянеш.
Дякую, дякую. Це ж було класне просте рішення, правда?
Ти міністр магії. <laughs>
<laughs> Дякую, друзі. Ми спілкувалися з вами з стін Хогвартсу. Будь ласка, якщо у вас є ще якісь прості чарівні рішення, напишіть нам в коментарях. І ви знаєте наше єдине правило і основне. Спочатку ви донатите на Зе Се У, а лише потім дивитесь нас. Тому, будь ласка, завдяки лише Зе Се У і ще раз, і ще раз ми маємо змогу з вами спілкуватися про теми там, бюджетування, не знаю, якогось певного сегментування бюджетного, якихось реверсних дотацій, які ми сьогодні зачіпали. Це все лише завдяки тому, що ми тут в тилу маємо змогу працювати над цим і намагаємося впливати на ті чи інші рішення. Дотримуйтесь цього основного правила, а Степан зараз дістане чарівну паличку і винесе закляття, яке він вимкне камеру і наш сьогоднішній випуск.
Ні, ні, я скоріше себе поставлю на місце голови громади і скажу, як там забув, а, акцію П Д Ф О. <laughs>